Донедавна Світлана цілком справедливо вважала себе щасливою жінкою. І справді, у неї був чудовий люблячий чоловік, успішний менеджер процвітаючої фірми, який незабаром очікував підвищення. А Світлана мала улюблену роботу. Вона була організатором корпоративних свят. Її життя саме собою нагадувало постійне, ретельно сплановане свято, яке до того ж гідно оплачувалося. Усе в них було чудово: матеріальний достаток, чудово облаштована затишна квартира у престижному районі, а головне, нещодавно збулася її найзаповітніша мрія – дві смужки на тесті на вагітність. Вони ж мріяли про це довгих 3 роки, і нарешті щастя прийшло. Чоловік теж був радий, коли вона повідомила цю новину. «Скоро у нас почнеться нове життя», так кілька днів тому сказала Світлана чоловікові. І ці наступні кілька днів теж минули добре. Але от коли вона була вдома і писала сценарій чергового торжества, Толя прийшов з роботи раніше, ніж зазвичай. Вийшовши, щоб зустріти його поцілунком, вона помітила, що чоловік холодно відсторонився від неї. «Що сталося?» – усміхаючись, запитала Світлана, все ще сподіваючись, що це якийсь жарт. А чоловік раптом виклав на стіл товсту чорну папку і цілком серйозно сказав: «Ми розходимося. Я все дізнався. Ти мені зраджуєш і навіть не намагайся виправдовуватися і втримувати мене. У мене є всі докази твоїх зрад». «Толю, ти про що?» – не зрозуміла Світлана, вже налякана його холодним, відчуженим поглядом. «Які зради?» «Звичайнісінькі. Я давно підозрював це і навіть наполягав, щоб ти кинула цю свою роботу з танцями та розвагами, а ти не слухала мене. Не знаю, справа це просто бажання розважитися, чи ти таким чином встановлювала корисні зв'язки для бізнесу. Але ти взагалі про що?» – вигукнула жінка, розуміючи, що це вже не жарти. «Дивись сама». Анатолій кивнув на чорну папку. Світлана, відкривши її, побачила, що там не лише шлюбний контракт, що було цілком очікувано, але й позов про розлучення. А ще заява про те, що він хоче отримати одноосібну опіку над їхньою майбутньою дитиною у зв'язку з тим, що мати веде аморальний спосіб життя. «Ти з глузду з'їхав! Я нічого не розумію. Які зради? Я вагітна, це твоя дитина!» «Так, впевнена? А от лікар із жіночої консультації сказав, що ти частенько приходила на прийом з різними чоловіками. Можливо, хтось із них допомагав мені стати батьком», – холодно посміхнувся Анатолій. «Та й взагалі, це все пліточки. Я не збираюся звинувачувати тебе голослівно. Ось, дивись».
Він жбурнув на стіл пачку фотографій. Світлана перебирала їх, не вірячи своїм очам. На всіх була зображена вона і дійсно, з різними чоловіками. Але вона їх не знала, так само, як і місця, де були зроблені знімки. «Не може бути! Це фотошоп!» – вигукнула вона. «Ага, скажеш це судді?» – холодно відповів чоловік. «А поки що готуйся до розлучення і звільни мою квартиру якомога швидше». «Твою?» – голос Світлани тремтів. «Так, мою. Вона оформлена на мене, так само, як і машина. Отже, ти тут залишатися не маєш права і претендувати тобі теж нема на що». Зрозумівши, що суперечка марна, Світлана почала збирати свої речі, думаючи лише про одне – як би не нашкодити малюкові. Їй хотілося кричати, плакати, але ж малюк. Вже було відомо, що це хлопчик, і він може все це почути, злякатися, але він же ні в чому не винен. Світлана вирушила до своєї найкращої та єдиної подруги, сподіваючись у неї перечекати хоча б найважчі часи. Шукати зараз притулок чи залишатися на самоті було нестерпно. Хотілося просто виплакатися у когось на плечі. Добра, мила Любочка підходила для цього якнайкраще. Вона обіймала Світлану і втішала її. «Та почекай ти, рано впадати у відчай. Може, чоловік твій випив, чи ще щось у нього на роботі сталося. Він же любив тебе завжди і був такий уважний, привітний». «Ага, був. А сьогодні так образив. Любо, зрозумій, він же вигнав мене з дому і хоче відібрати в мене дитину, яка ще навіть не народилася. Ну, щодо цього можеш не хвилюватися.
Навряд чи йому вдасться щось подібне зробити, була впевнена подруга. Але Світлана вже сумнівалася у всьому.
Не знаю. Ось, дивись, фотографії. Хто їх зробив? Яким чином? Люба, взявши кілька знімків, почала їх розглядати. Скоріше за все, підробка. Але як це довести? Слухай, може, я до нього зайду, запитаю, що там на нього найшло. Любо, не треба. Я боюся, що він і тебе якось образить. У Світлани залишалася ще надія на колишніх друзів Анатолія. Можливо, від них вдасться почути якусь пораду чи отримати допомогу. Отже, наступного ранку вона почала їх обдзвонювати і тут же зіткнулася з чимось незрозумілим. Усі, кому телефонувала, кого вважала хорошими приятелями їхньої сім'я, раптом виявлялися або сильно зайняті, або їх не було вдома і невідомо коли будуть, або просто не брали слухавки. Далі більше. Мобільний оператор надіслав повідомлення про те, що її номер більше не обслуговується. А вже ж, адже Толя був власником корпоративного тарифу.
І навіть коли Світлана вийшла на свою улюблену роботу, де її начебто поважали, цінували, раптом виявилося, що всі замовлення, на які вона розраховувала, анульовані. Тобто чоловік, зрадивши її, вирішив взагалі знищити колишню дружину. На перше судове засідання вона з'явилася непідготовленою, до того ж розгубленою і не розуміючи, що робити далі. Підготуватися у неї не було ні часу, ні можливості. Адвоката найняти вона не могла, бо не було грошей. А от Анатолій підготувався чудово. Його адвокат так і сипав свідченнями колег, друзів і самого чоловіка, які доводили, що бачили її у сумнівних компаніях та в неоднозначних обставинах з іншими чоловіками. Суд став на його бік, але остаточного рішення не було винесено. Фінальне засідання перенесли. Це була хоч і незначна, але відстрочка. При черговому візиті до гінеколога, у якого спостерігалася Світлана і який на суді не був, вона запитала, чи давав він якісь свідчення, на що лікар відповів: «Ви про що? Я вас бачив або саму, або з вашим чоловіком, а давати якісь неправдиві свідчення – це не моє. Ваші особисті дані я теж нікому не надавав. Це ж лікарська таємниця. Можливо, хтось просто скористався моїм ім'ям». Так, здається, з'явилося перше свідчення на її користь, але поки що не надто впевнене. До того ж Світлана розуміла, що в цілому їй потрібен грамотний адвокат, а на нього потрібні гроші, яких у неї, звісно, не було. «Любо, мені роботу ж треба шукати. Допоможеш, га?» – запитала вона у подруги, яка володіла невеликою, але популярною агенцією з підбору персоналу. «Само собою, щоправда, із роботою зараз непросто. До того ж, враховуючи твій стан, навіть не знаю». «Любо, мені все одно яку, аби трохи заробити», – благала Світлана. «А знаєш, ну, от є одна. Офіціанткою в кафе біля вокзалу. Я сумніваюся, що тобі це підійде. Ну, важко ж. Цілий день на ногах, з людьми, з підносами. Та нічого, я нормально почуваюся, я впораюся». Світлана, звісно, впевнена в цьому не була, але розуміла, іншого виходу немає. Тож довелося влаштуватися офіціанткою. І все стало ускладнюватися тим, що у неї почався токсикоз від постійного запаху жиру і смаженої цибулі. Миготіння відвідувачів викликало запаморочення, але все ж вона почувалася трохи впевненіше. Якось увечері, повертаючись із роботи, Світлана побачила в безлюдному провулку доволі тривожну картину. Група підлітків оточила літню людину. Навряд чи вони хотіли його обікрасти, але от фізично він міг постраждати серйозно. Світлана вихопила із сумочки телефон і кинулася до них, не роздумуючи.
«Відійдіть від нього, я вже викликала поліцію», – крикнула жінка. І, мабуть, досить переконливо, бо малолітні негідники одразу ж втекли. «Дякую вам», – посміхнувшись, промовив літній чоловік. «Ніколи б не подумав, що мене врятує дівчина». «Та що ви, який порятунок?» – відмахнулася Світлана. «Я думаю, нічого сильно серйозного вони б не зробили». «Я теж не думаю, але сердечко все ж йокнуло», – потер ліву сторону грудей дідусь. «Може, вам швидку викликати?» – запропонувала Світлана.
Та ні, все нормально, дійду додому. Давайте хоча б проводжу трохи. Вам куди? Недалеко. Я взагалі-то з молоддю вмію розмовляти. Ну, тобто завжди думав, що вмію. Учитель же багато років відпрацював, зараз на пенсії. Це що, ваші якісь колишні учні, які вирішили помститися за щось? Здивувалася Світлана. Ні, звичайно. Мої учні всі порядні. З багатьма я досі спілкуюся і дуже добре. Допомагають, якщо треба. Порад питають, а ці... Сумніваюся, що вони взагалі колись чомусь навчалися. А от у вас, здається, хороші були вчителі. Так, мабуть, погодилася Світлана. І тут співчутливий вигляд літньої людини та його мила посмішка так зворушили її, що вона мимоволі схлипнула. Їй захотілося, щоб її пожаліли, і вчитель, мабуть, вловив її настрій. А у вас, я дивлюся, теж неприємності. Та у кого їх немає, зітхнула Світлана і не стрималася. До очей знову підступили сльози, і вона, не бажаючи того спеціально, раптом розповіла про свої біди. Уявляєте, це ж чоловік говорив, що любить, радів дитині, і тут... З чого це? Невже він сам зробив цей фотомонтаж, щоб підставити мене? Гірко плакала вона і раптом схаменулася. Ой, вибачте, будь ласка, гарна рятівниця, навантажила вас своїми неприємностями. І правильно зробили, погладив її по плечу дідусь. Тримати в собі дуже шкідливо. Іноді треба давати вихід почуттям. А знаєте взагалі що? Я, можливо, навіть зможу вам допомогти, але за допомогою колишнього учня. Є у мене такий Сашко Дроздов. У мій клас прийшов уже років у 12, був відчайдушним двієчником. Але я бачив, хлопець здібний, тож займався з ним багато. І в результаті школу він закінчив хоч і без медалей, але цілком пристойно. Став не професором, а шанованою людиною, талановитим фотографом. У нього свій салон. І мені здається, якщо ви покажете йому ці знімки, він зможе довести, що це монтаж. Світлана вхопилася за цю пропозицію, і наступного дня разом із Петром Олексійовичем вони вирушили до фотоательє.
Колишній учень подивився відзнятий матеріал і сказав, що це дійсно підробка, щоправда, дуже якісна, зроблена дорого і зі знанням справи, але все ж довести це можливо. Заручившись його підтримкою, Світлана разом із літнім учителем вийшла з ательє і розплакалася.
Тепер це були сльози полегшення. «Ну от бачите, не все втрачено», – сказав Петро Олексійович. «А ви молодець, боретеся за своє майбутнє. Я так розумію, з вашим чоловіком розмовляти марно, але, напевно ж, є спільні друзі, родичі. Ось мати, наприклад, є у нього?» «Так, Ніна Іллівна, хороша загалом жінка, хоча у нас із нею і не було особливо близьких стосунків», витираючи сльози, розповідала Світлана. «Ну, теж непогано. Сходіть до неї, поговоріть, може, вплине на сина». Світлана в цьому сумнівалася, але все ж пораду послухала. Поїхала до свекрухи, яка живе у маленькій квартирі на околиці. Ніна Іллівна, відчинивши двері, не здивувалася. «Проходь, Світлано, знала, що прийдеш», – сказала вона. І вже на кухні, коли сіли за чай, сказала: «Були вони у мене, і Толя, і ця нова його, як її, Женя. Знаєш, по-моєму, пристойна дівчина, не нахабна, але розумна, розважлива. До того ж у неї є якась таємниця. Я з нею майже не розмовляла, але бачила, вона не з тих, хто зайве бовкне. А Толя попросив мене не втручатися. Я намагалася йому сказати щодо своєї думки, а мені розлучатися не треба. Але раз уже так все далеко зайшло», і літня жінка розвела руками. «Я розумію», – зітхнула Світлана. «До вас у мене, звичайно, претензій немає. Просто подумала, потрібно і з вами поговорити. Все ж таки ми були сім'єю. А ви знаєте, що у нас має бути дитина, і вона Толіна, як би він не відмовлявся. Я тобі вірю і рада за тебе. Хотіла б за сина порадіти, але залишається тільки сподіватися, що твоя дитина не буде схожа на свого батька, як Толя на свого». Світлана подивилася здивовано. Батька Анатолія вона ніколи не бачила і чула про нього лише те, що людина він хороша, але нещасна.
Мовляв, за службовою необхідністю перевозив якусь велику суму грошей з іншого міста і був пограбований у поїзді. Після цього вирішив не повертатися. Поїхав кудись у глушину та там і згинув.
Світлана свято вірила в цю легенду, що здавалася цілком достовірною. Але тепер то що виявляється? А Ніна Іллівна, подивившись на неї, кивнула. «Так, Світланочко, неправда я розповідала раніше. Насправді чоловіка ніхто не грабував. Сам він втік із грошима, щоб виплатити свої борги, карткові ще якісь. Гравець він був. Ну і взагалі непорядна людина. Залишив нас із сином у боргах і ганьбі. А я що далі, то більше бачу в Толі його риси. Така ж жага грошей і таке ж прагнення йти по головах заради своєї вигоди». «Зрозуміло», – зітхнула Світлана. «А ви щось знаєте про цю Євгенію? Можливо, я з нею поговорю».
Ніна Іллівна не стала нічого приховувати, і Світлана вирушила до єдиного свого помічника Петра Олексійовича. «Ви сказали, серед ваших учнів багато обізнаних людей. Може, хтось дізнатися про цю жінку?» – сказала вона, простягаючи вчителю листок із даними Євгенії. «Є й такий. Спробую довідатися, що можливо», – пообіцяв Петро Олексійович, а за кілька днів повідомив, що насправді Євгенія була піар-менеджером у великій компанії, жінкою розумною і шанованою. А таємниця її полягала в тому, що був у неї молодший брат, який страждав на залежність від алкоголю. Деякий час тому він, перебуваючи у нетверезому стані, влаштував аварію. Ніхто не постраждав, крім нього самого, тож справу вдалося зам'яти. Але от сам молодий чоловік отримав досить серйозні травми і відтоді утримувався у спеціальній установі, перебування в якій коштувало дуже недешево, і оплачувати його змушена була сестра. Світлана нарешті вирішила зустрітися з нею і поговорити. Звісно, вона не збиралася повертати чоловіка, але, почувши все про його нову кохану, вирішила просто її попередити. Євгенія про це не знала, і тому, прийшовши в невелике кафе, де Світлана призначила побачення, вона не виявила готовності до розмови.
Я не розумію, що ви від мене хочете, сказала Женя. Толя, по-моєму, все сам вирішив.
Мене не хвилює його рішення, окрім планів на майбутню дитину. Я прийшла лише за тим, щоб сказати, він вчинить із вами так само, як і зі мною. Ви для нього лише сходинка. Щойно він отримає посаду директора, ви станете непотрібною. Ну, це ми ще подивимося, крізь зуби сказала Євгенія. Але було видно, зерна сумніву посіяти все ж вдалося. А тим часом Анатолій намагався спішно привести справи до ладу. Він відчував, що ворогів у нього чомусь ставало дедалі більше, а друзів при цьому менше. При його заняттях це було досить таки небезпечно. Він давно вів подвійну бухгалтерію і готував масштабну розтрату коштів, щоб вкласти їх у закордонний проект. План його був простий і, як він вважав, гарантував 100% успіх. Він уже знав, як звалити все на теперішнього директора, потім зайняти його місце, а через півроку виявити розкрадання і звільнити винних. А гроші вже будуть в офшорах. Планував він цю операцію не сам, а разом із батьком, який був живий, знайшов свого сина і змовився з ним. Офшорами керував саме він, з однієї із західних країн.
Таких тонкощів Світлана, звичайно, не знала, але чудово розуміла, що їй належить боротьба з чоловіком, і сили при цьому явно нерівні. У якийсь момент вона вирішила встановити в квартирі невелику відеокамеру. Крок, звичайно, був ризикованим, але іншого виходу не було, і незабаром їй посміхнулася удача. Толя запросив у квартиру коханку та свого фінансового директора, який був у курсі цієї операції. І там вони обговорювали весь цей план. А після того, як фінансовий директор пішов, Анатолій сказав Євгенії: «Ну ось, тепер усе гаразд. Після суду ні Світлана, ні її син нікому не будуть потрібні. Її визнають неосудною». Ось так-то. Почувши це, Женя зблідла. «Слухай, ти ж казав, що справа тільки в дитині, і ти зробиш так, щоб дитину передали тобі і щоб росла вона в повній родині». «Ай, нічого ти не розумієш», – відповів їй коханець.
І Женя зрозуміла, тепер під ударом перебувала і вона. Тож наступного дня сама зателефонувала Світлані і призначила зустріч, де все розповіла.
Здається, він просто божевільний. Я не хочу в усьому цьому брати участь. Я робила це заради брата, але ризикувати я взагалі не збиралася. І це не доведеться робити, якщо на суд я прийду з доказами. Тому я і зустрілася з тобою, відповіла Світлана. І Женя передала їй усі документи, здатні повністю зруйнувати плани Анатолія. Цього виявилося цілком достатньо. На слухання Світлана прийшла підготовленою. Щоправда, не врахувала свого стану. Просто під час засідання їй стало зле, тож на швидкій її забрали до лікарні, оголосивши загрозу викидня. На щастя, все обійшлося. Світлана пройшла необхідне лікування, і більше їм із малюком ніщо не загрожувало. Їй вдалося зняти з себе всі підозри. Суд переглянув справу про розлучення, ухвалив рішення про справедливий розподіл майна. До того ж, Світлані присудили значну грошову компенсацію, що дозволяла почати нове життя. А у неї був стимул, щоб почати його спочатку. І це була не тільки дитина. З тим самим Сашком-фотографом вона продовжувала спілкуватися і після. У підсумку Олександр зробив їй пропозицію руки і серця, пообіцявши, що буде не тільки хорошим чоловіком, а й батьком для їхнього сина. Світлана повірила. Незабаром відбулося їхнє весілля, на якому почесним гостем був колишній учитель. Світлана та Олександр вирішили розпочати свою справу, використовуючи гроші, отримані від продажу половини квартири та компенсації.